Набирає популярності у нас оця лед-лампа, котра приїхала. Це новий завоз, новий товар двадцять п'ятого року. Лампа на дві тисячі люменсів, в неї промінь до ста п'ятдесяти метрів. Має три режими. Я вам зараз її продемонструю. Дуже якісна річ. Великий плюс в тому, що в наборі в нас іде і батарея, і зарядний пристрій. Батарея на два ампера. І та сама зарядна станція до даного, даної батареї. І так, сама лампа дуже якісно виконана, мені дуже вона подобається по якості. Прорезинена ручка, A B S пластик. Дуже все якісно зроблено. L E D, е, підсвіточка сама йде у нас. Е, також має можливість, щоб десь її підвішити, що потрібно. Сама голова у нас повертається куди нам потрібно. І до неї йде батарея в наборі. Зараз вона йде у нас по акційній вартості. Є три, три, е, режими світіння. Ми зараз підемо на вулицю і спробую продемонструвати вам, як воно це все виглядає в наявності. Пішли. Зараз на вулиці не дуже темно, все, але все одно, скажімо, ось сюди візьмемо зараз на цей будиночок, проб'ємо. Перший режим пробиває. Це досить близько. Давайте візьмемо аж туди, в ті дальні будиночки, то він туди достає. Ну, на цьому, на жаль, не дуже видно.
Треба більш вночі.
Треба, щоб було більш видніше. Ну, повірте на слово, ми перевіряли вночі, до ста п'ятдесяти метрів, чітко пробиває, все освіщає. Тому рекомендуємо вам ось такий, отаку лед-лампу на дві тисячі люменів. І зараз вона по акційній вартості. Акційна вартість на сьогодні до кінця, до кінця серпня місяця вартість всього три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. З вересня буде п'ять тисяч гривень вартість цієї лампи. Тому користайтеся моментом і заходьте до нас на сайт або в магазин INGCO. Для вас ось така чудова річ.